Вітаю шановних учасників та учасниць дистанційного курсу «Сервіси доповненої реальності на допомогу вчителю». Сьогодні ми продовжуємо знайомство з імерсивними технологіями у межах блоку «Візуалізація навчання з використанням три де графінг, калькулятор та Merge.edu». Ознайомлю вас із цими інструментами я, Аліса Сухіх, старша наукова співробітниця відділу технологій відкритого навчального середовища Інституту цифровізації освіти Національної академії педагогічних наук України. Сьогодні ми подивимось, як імерсивні технології, зокрема доповнена та тривимірна реальність, можуть реально змінити формат уроку. Мета нашої зустрічі не лише показати нові цифрові інструменти, а й продемонструвати, як вони допомагають розвивати в учнів мислення, дослідницький інтерес і креативність. За виділений час ми пройдемо невеличкий, але показовий шлях. Спочатку коротко поговоримо про сутність і переваги імерсивного навчання. Далі я вам покажу два практичні інструменти, які ви можете застосувати у своїй діяльності. А наприкінці підсумуємо, як ці сервіси можна інтегрувати у ваш предмет навіть без спеціального обладнання. Ми торкнемося двох напрямів. По-перше, це три де графінг-калькулятор від Desmos, потужний і водночас безкоштовний інструмент, який дозволяє учням буквально бачити математику у просторі. По-друге, це Merge.edu – інтерактивна освітня платформа, що поєднує науку, технологію та творчість, дозволяючи утримувати три де-моделі прямо у своїх руках, як можна сказати. І обидва сервіси не потребують складного обладнання. Хочу зазначити, що це може бути лише смартфон чи комп'ютер, інтернет і трохи зацікавленості та мотивації. І ви побачите, як навіть прості інструменти можуть зробити урок живим, емоційно насиченим і ближчим до реального світу, незалежно від предмету, який ви викладаєте, чи то фізика, біологія, математика, географія, історія, чи навіть література, де можна показати культурні артефакти у три де. І розпочну вступну частину свого виступу з того, що зараз сучасна школа стрімко змінюється і думаю, що ви є безпосередніми свідками цього процесу. А діти покоління Z та Альфа сприймають інформацію вже через візуальні образи, інтерактив і відчуття присутності. Тому освіта закономірно переходить від одного формату, який тривав десятиліттями, до активного занурення у зміст. І якраз ось імерсивні технології – це ті нові підходи до навчання, які поєднують візуальність, дослідження та емоційний досвід. І вони допомагають учням бачити, досліджувати, розуміти та застосовувати знання вже на практиці. А і сьогодні, завдяки цифровим технологіям, учень може спостерігати процес, взаємодіяти з моделлю, аналізувати зміни та робити власні висновки. І все це завдяки, знову ж таки, цифровізації освіти.
На наступному слайді ви можете побачити статистичні дані. І за результатом EdTech Review понад вісімдесят відсотків опитаних школярів вважають уроками з елементами доповненої реальності цікавішими та зрозумілішими. А за даними ЮНЕСКО, використання три де-візуалізації підвищує рівень засвоєння матеріалу на двадцять-двадцять п'ять відсотків, особливо в тих предметах, де важливо розвивати просторове мислення та критичний аналіз. І імерсивні технології – це також інструмент рівного доступу, навіть без дорогого обладнання можна створювати віртуальні лабораторії, досліджувати історичні артефакти або зазирнути всередину людського організму. І сьогодні я покажу, як ці можливості можна застосувати і у контексті інклюзивного навчання, коли технологія допомагає учням з різними освітніми потребами краще зрозуміти матеріал і відчути себе залученим. Отже, після того, як ми коротко проговорили про можливості імерсивних технологій, настав час перейти до практики і побачити, як саме це працює в реальному освітньому середовищі. І перший наш інструмент – це три де графін-калькулятор від платформи Desmos. Це безкоштовний онлайн-інструмент, який дозволяє будувати тривимірні графіки, візуалізувати математичні залежності, досліджувати функції та просторові моделі. Як вчителі, так і учні можуть самостійно обертати, змінювати, аналізувати поверхні. І це взагалі чудовий приклад того, як можна урізноманітнити, наприклад, змішане навчання. У класі учні спостерігають демонстрацію, так, коли під час уроку і обговорюють побудови разом з вами. А вдома або під час самостійної роботи створюють власні три де-моделі, досліджують функції, змінюють параметри і бачать, як змінюється графік у реальному часі. І головне, три де-графін-калькулятор не потребує складних налаштувань. Зараз ми з вами це і побачимо. Тому пропоную перейти від теорії до практики. А, я пропоную сканувати ку ар-код з екрану або ввести посилання дабл ю дабл ю дабл ю крапка desmos крапка ком слеш три ді, або потім я покажу вже, як можна обрати саме, саме опцію три де графіку. І ще один варіант, ви можете в своєму браузері ввести Desmos три ді. І ми переходимо з вами до наступного кроку. А це вже панелі, які ви бачите саме нашого застосунку. Після реєстрації або введення емейлу або певних параметрів, ви можете якраз зайти в свій кабінет, і у вас буде навіть з можливістю там обирати різні графіки, зберігати і так далі. Тому на екрані зараз ви можете побачити дві зони. Зліва це панель введення виразів, а справа це тривимірне поле побудови. А, і про те, що я казала, що інколи, якщо ввести в браузері просто, наприклад, Desmos, то а, тут є величенька кількість калькуляторів. А, бачите, графічний, науковий, арифметичний, практика до тесту, матричний калькулятор, інструмент геометрії та три де калькулятор. І так як ми сьогодні з вами розглядаємо саме три де, в нас він і обраний. А тепер давайте ж все ж таки розглянемо приклад побудови простої поверхні. Поле обираємо для введення. В лівому нижньому кутку ми бачимо клавіатуру, натискаємо і, наприклад, вводимо вираз z дорівнює x в степені два плюс y у степені два. І одразу бачимо зображення. Це приклад параболоїда класичної форми, яку можна побачити у просторі. Отак повертаючи і з різних сторін переглядаючи. Так, а тепер давайте введемо е, у друге поле. Ми можемо це зробити, наприклад, або е, мишкою, або додати, е, наприклад, вираз. Да, тут, знову ж таки, ви бачите поле плюсик, тут можна додавати дуже різні елементи. Ми ще з вами також потім познайомимося з цим. Так, а тепер вводимо z дорівнює. Обираємо функції синус від х. Так. Якщо щось ми невірно вводимо, то ми просто хрестиком прибираємо. Синус від х на косинус y. І знову ж таки бачимо, що синім кольором у нас зображення другої функції, яку ми ввели в поле. І можна подивитися, як це виглядає в три де форматі. Знову ж таки, справа є певні поля. Орієнтація за замовченням, яка в нас наразі стоїть. Знову ж таки, Інше, тому ми можемо бачити в, тільки в, в, в плоскості X, Y. І далі, і далі інструменти. Ми що тут можемо зробити? Наприклад, це може бути контраст. Да? Може бути в такому вигляді. Також, що може бути цікавим і незвичним для учнів, але він досить теж непоганий варіант, що для урізноманітнення. Світлопрозорі поверхні можна зробити, тобто ми бачимо навіть вісь через фігуру і позначки. Тут межі графіку ми вводимо, да, які вісі, будь-які значення, які вам потрібні. Це як легенда в діаграмах, можемо позначати площини, числа, підписи, можемо їх прибрати. І ось ми маємо ось такий вигляд. Так, я все-таки виставляю. І хотіла сказати, що е, про те, що я попередньо говорила, про режим Брайля. Е, є можливість ті функції, які ми з вами ввели, е, тепер прочитати шрифтом Брайля. Як, знову ж таки, це для груп інклюзивних прекрасна функція. Тому таким чином тут можна також е, дивитися, які налаштування є. Ми повертаємося, прибираємо режим Брайля. І тепер переходимо, після того, як ми розглянули базові можливості побудови поверхні, галерею готових прикладів. Розгля... А, ще хотіла зазначити, що те, що в нас вийшло, да, і в подальшому, якщо ви будете робити там е, різні-різні фігури та, е, знову ж таки, вводити функції, ви можете результати своєї роботи зберегти. Зберегти і, наприклад, ознайомчий варіант, назвемо його. Так, ми ввели, зберегли. І тепер в лівому верхньому куті ми бачимо збережені графіки. Ось такі. Ми також можемо створювати тут папочки. Ви можете побачити поля нова графіка, нова геометрія, новий три ді, нова папка. А тепер переходимо до прикладів. Обираємо розділи, галерея прикладів у три ді і бачимо, що тут зібрано десятки готових моделей для різних типів функцій і поверхень. Зверніть увагу, що кожну модельку можна відкрити, Переглянути, обертати, подивитися на напис функції, редагувати його у власному середовищі. Давайте переглянемо. Це спочатку йде приклади різних графіків. Ми можемо ось з вами відкрити, да, подивитися там, які значення задані. Ми можемо змінювати, як то радіус, переміщати і так далі. Ось, тому дуже цікаво тут і подивитися, як учням можна давати різні завдання, і вони можуть також це робити самостійно і в групах, а також з вами. Потім це галерея графіків, є галерея прикладів геометрії, так і називається. То бачите, якщо візьмемо рівносторонній трикутник, знову ж таки ми можемо змінювати різні параметри. І ось додаткове значення. Тому е- я так швидко зупинюся на цьому, а хотіла перейти саме до прикладів галереї у три де. Так, і тут можна також і побачити різні види, і, знову ж таки, і певні функції. Да? Вони добре підходять для пояснення хвиль, періодичності, взаємозв'язків між змінними. І учні можуть змінювати формули і бачити, як змінюється поверхня в реальному часі. Так, тепер можна обрати, наприклад, еліпсоїд. Знову ж таки, використовується для показу тіл обертання, геометричних форм, об'ємних тіл. Це чудовий спосіб перейти від формули до тривимірного уявлення. А, так, просто хочеться побільше вам представити. А, і, наприклад, кубок Гурсу. Це взагалі один із найефективніших прикладів, який показує складну форму і може захопити увагу учнів, бо він є, да, таким нестандартним. І якраз ось на цій моделі також дуже добре продемонструвати можливості Desmos. Тому я бажаю, щоб це було цікаве, захоплене використання. І хотіла би сказати, що кілька слів, як же ж можна використовувати, наприклад, цей сервіс у змішаному навчанні. У класі можна демонструвати різні типи поверхні, разом з учнями, ученицями шукати закономірності у формулах. У дистанційному або самостійному форматі запропонувати учням обрати будь-яку модель із галереї, змінити її рівняння, додати параметри чи кольори і коротко описати отриманий результат. У проєктній діяльності створити міні-збірку три де-графіків або колекцію візуалізації певної теми. Таким чином, галерея Desmos три D допомагає швидко перейти від демонстрації до активного експерименту. І учитель показує приклади, а учні пробують, модифікують, досліджують. І це якраз є справжня така модель як змішаного, так і дослідницького навчання, у якій технологія не просто візуалізує знання, а стимулює мислення. Я дякую вам за увагу. І далі я б хотіла вже перейти до другої частини у наступному відео, де ми розглянемо сервіс Merge Edu.